Хронологія подій серпня двадцять четвертого, сімнадцяте-вісімнадцяте число. Відновлюється відключення електроенергії. Стає відомою дата бою реваншу Усік Ф'юрі. Це двадцять перше грудня, Саудівська Аравія. Кількість втрат окупантів досягла шістсот тисяч. Дрони влучили у нафтобазу в Ростовській області, яка вигорала десять днів. Помер Ален Делон. Йому було вісімдесят вісім. дев'ятнадцяте серпня. Російські військові обстріляли населені пункти Донецької області. Четверо загиблих цивільних. Із загадковим візитом Путін відвідує Азербайджан. двадцяте серпня. Верховна Рада приймає законопроект про заборону У П Ц М П в Україні. двісті шістдесят п'ять голосів. Президент підписав його. Російська армія двадцятого серпня завдала удару по дитячому кафе на Запоріжчині. Там загинула одна дитина і троє поранених. двадцять перше серпня. Збито п'ятдесят дронів із шістдесяти дев'яти під час нічної атаки. Ще шістнадцять російських дронів виведені з ладу ребом. Україна ратифікувала Римський статут. Він був прийнятий при Кучмі, але ратифікований лише зараз. В нашій державі з'являються додаткові права в міжнародних судах. БЕБ завершило розслідування у справі Коломойського за чотирма статтями Кримінального кодексу. двадцять другого серпня атаковано аеродром у Волгоградській області. Ворожий паром «Конро Трейдер» в порту Кавказ в Краснодарському краї уразила українська ракета, імовірно, «Нептун». двадцять третього серпня Україну з офіційним візитом вперше відвідує прем'єр-міністр Індії. двадцять четвертого серпня відсвяткували тридцять третю річницю незалежності разом із президентом Польщі Дудою. Здивували привітання Лукашенка і президента Ірана. В ніч на двадцять п'яте серпня дві новини. Влучання ракети в готель в Краматорську, загинув співробітник Reuters, і арешт засновника Телеграма Павла Дурова. двадцять п'ятого серпня з'ясовується, що до Молдови незаконно втік проросійський депутат Верховної Ради Дмитрук. У Курській області сто населених пунктів під контролем В С У. В деяких регіонах України встановлюється спекотна погода. Хезболла вдарила по Ізраїлю трьохсот двадцятьма ракетами. Ранок понеділка, двадцять шостого серпня. Одна із наймасованіших атак Р Ф ракетами і дронами по території України за весь час широкомасштабного вторгнення. Запущено понад сто ракет і стільки ж дронів. Четверо загиблих. Атака обійшлася Р Ф у мільярд двісті мільйонів доларів. Для збиття залучались F шістнадцять. Відключення світла трапляється ще частіше. Доба завершується влучанням ракети в готель у Кривому Розі. Четверо загиблих.
двадцять сьомого серпня було запущено шістдесят шахедів по нашій території і всі були збиті. По нас запустили п'ять крилатих ракет «Іскандери» та «Кінжал». Вибухнув найкрупніший в Р Ф нафтопереробний завод в Омске. Це більше трьох тисяч кілометрів від України. Половина потужностей зупинилась. Президент України анонсував створення балістичної ракети та дрону ракети українського виробництва «Паляниця». «Динамо Київ» за сумою двох матчів вилітає з Ліги чемпіонів і потрапляє до Ліги Європи. двадцять восьме серпня. Влучання у ще одну нафтобазу в Ростовській області, вибух та пожежа на Рязанській ГРЕС, влучання у нафтобазу в Кіровській області, це тисячу кілометрів від України. Останні три дні представники влади намагаються домовитися із західними партнерами про зняття обмежень на удари вглиб Р Ф. Впав і розбився перший F шістнадцять в Україні. Деталі з'ясовують. тридцятого серпня в Сумах загинула жінка від ворожих обстрілів, у Харкові від влучання кабом в будинок, сім померлих. Романа Гладкого призначено начальником штабу сил безпілотних систем, і це викликало жваве обговорення в соцмережах. Основна ж тема обговорень тридцятого-тридцять першого серпня – масований наступ росіян на Покровськ. Станом на вечір тридцять першого серпня на Паралімпійських іграх в Україні дев'ятнадцять медалей, одне золото його здобув плавець Олександр Комаров. У серпні від онкології з життя пішли знамениті футбольні тренери Крістоф Даум і Свенгоран Еріксон. У серпні Україна вперше відсвяткувала за новим стилем Преображення Господнє і Успіння Богородиці.